Привіт, Венера. Що робиш? Згадую про те, що на мені було життя. Це було так класно. Ваша була. Ви ще були там з Теєю. Що з Теєю? А, обща орбіта, обща орбіта. Там. Ну, понятно. А чому ти сумуєш? І чому ти така буваєш злая? Ну, через те, що в мене така поверхність, ядроактивна, погано. Ну, на що венеряні зробили ядерну війну? Венеряні? Не видумуй. Я думаю, що там тільки одні тварини, а життя не може бути. А по-твоєму, ці штучні кільця, де живуть венеряні, це просто з метеоритів? Так. 4 мільярда, 4 мільярда 300 мільйонів років до нашої ери. Ну, це так. Привіт! Привіт! Прикольно. Знаєш що? Це прикольно, що в землі появився місяць. Прикольно, що вони столкнулися з Тею. То. Ха. Що будемо тепер робити? Не знаю. Ми вже побачили той, у землі вже є кільця. Знизу створився місяць. Що далі з ними буде? А чому ми думаємо тільки про них? Про нас теж треба думати. Я чув, що недавно зараз скоро буде війна. Ядерна війна. Чо? Нам треба ховатися в бункери. Ні, бункери. Ні, нам треба ховатися не в бункери, а в кільця. Оці кільця штучні, де живемо ми, венеряні. Ні, ліпше. Ліпше бункери. Ні, ліпше тоє, ні, ліпше тоє, ні, ліпше тоє. Що ти зависла? А, я просто згадую часи. Так. Пам'ятаю, як були ці зриви. Мені було больно. Я пам'ятаю, як на мені пропадало життя за секунди. За 10, 8, 7 секунд пропало все життя. І то, що не зробила цю війну. З того моменту я не мінялась. Венера, ти що, дівчина? Та? Ти що, не знав? Я думаю, ти як я. Ну, хлопець, ну з ім'ям дівчини. А оказується, ти дівчина з ім'ям дівчини? Та.
Ах, я дуже запутався. Місяць, йди сюди, я хочу тобі сказати. Давай подивимось там на землян. Чи вони не зробили ядерну війну. Давай, давай. Хто це сказав? Меркурій, я не до тебе. Давай, короче, йдемо.